Харківщина потроху оговтується від масованої ракетної атаки. Ворог завдав шість ракетних ударів по регіону, в тому числі і по об'єктам енергетичної інфраструктури. Станом на ранок вже відновлено світло у більшості споживачів регіону.
Внаслідок пошкоджень інфраструктури без електропостачання залишалися близько дев'ятисот тисяч споживачів у Харкові та області. Станом на ранок електропостачання відновлено для більш ніж вісімсот тисяч споживачів. Поки без електропостачання залишаються частина мешканців Ізюмського та Богодухівського районів, а також близько трьох з половиною тисяч абонентів Харкова. Роботи над ліквідацією наслідків ударів тривають.
За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, в Куп'янському районі з вибуховою травмою госпіталізовано жінку сімдесяти трьох років. Також є руйнування приватних будинків та господарчих споруд.
Здійснено тридцять оперативних виїздів. Дві пожежі, спричинені влучанням ворожих снарядів і ракет, сталися у Чугуївському районі. У першому випадку на території Вовчанської об'єднаної територіальної громади на приватному подвір'ї горіли гараж, господарча споруда та житловий будинок. Близько двох годин знадобилося вогнеборцям, щоб загасити всі осередки пожежі. В іншому випадку зафіксоване загоряння на об'єкті критичної інфраструктури на території Зміївської громади. Його оперативно ліквідовано. Також три рази рятувальники виїздили на перевірку на місця влучання ворожих боєприпасів, де пожеж зафіксовано не було.
Українські військові продовжують вести бої з окупантами на лінії зіткнення. Протягом доби ворог обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Ворог здійснював обстріли на Слобожанському напрямку з мінометів ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Вовчанськ, Кам'янка, Стариця, Стрілеча, Глибоке, Тернова, Казача Лопань та Гоптівка.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харьковские известия.